Ну що, всім привіт-привіт! Ви попали на канал Nika Wilson. І сьогодні в цьому відео я буду облаштовувати квартиру для студентки. Ну і для початку, як завжди, я розкажу розташування кімнат. Перша кімната – це, можна сказати, вхід, коридор, прихожа. Друга кімната – це кухня, третя кімната – це спальня, ну а четверта кімната – це ванна. Ось. Про саме розташування кімнат я вам розказала. І хочу ще сказати, що, ну, типу, я облаштовувала квартиру для студентки, ну, не дуже багато і не дуже бідно. Тобто, <laughs> всього потрошки. Тут вона буде жити не одна, а зі своєю тваринкою. Швидше всього, це котик. Так. Ну, про саме облаштування я вже все розповіла. Зараз хочу поговорити з вами на інші теми. Так. А, до речі, <laughs> ще хочу сказати, що це облаштування, ну, точніше, сам будиночок я облаштовувала десь 25 хвилин. І пришвидшила, коли пришвидшила, в мене вийшло це на 7 хвилин, ну, майже на 8 хвилин. І всі ставлять оцінку своєму облаштуванню, тому цьому облаштуванню я поставлю оцінку 8 з 10. Мені не дуже сподобалося, ну, мені чогось не вистачило, особливо в кухні, і мені було якось пустувато в самій квартирі. Можливо, треба було пошукати речі з якихось локацій, але я лінива, тому я це не робила. Ну, але думаю, нічого страшного. До речі, цю ідею облаштування ви можете брати, звичайно, тому що я облаштовую, тому що я роблю самі облаштування для вас, щоб у вас були якісь ідеї, що зробити. Тому можете брати ідею. Ну, тепер про облаштування я точно все розповіла, і зараз ми можемо поговорити на якісь інші теми. Так, ну і хочу сказати, що сьогодні вже 1 травня, вже останній місяць весни і скоро буде літо. Я така сижу і думаю, боже, недавно ж тільки була осінь, недавно ж тільки пішли в школу. Все, ще місяць і буде літо. Просто жесть. Я надіюся, що літом я також буду випускати відео, Так, <laughs> до речі, в травні буде рік моєму каналу. Десь в 20-х числах, точно не пам'ятаю. Тому я дуже рада. <laughs> До речі, я дуже рада через те, що ми нарешті добили, можна так сказати, 300 підписників. Я дуже рада. Я <laughs> просто не описати словами, скільки в мене радості, тому що я довго до цього йшла і взагалі не думала, що в мене буде така велика аудиторія. Тому я всіх люблю, дуже вам дякую. Ну і насправді на сам травень в мене заплановано багато всього. І з відео багато цікавих я хочу зняти. І в травні, ну, останній місяць школи, буде багато самостійних, контрольних і цього всього. І я постараюсь підтягнути свої оцінки, тому що, ну, якби кінець року. Тому я хочу постаратися щось підівчити через те, що потрібно підписати контрольні, самостійні, і я не хочу їх завалити. Тому, <laughs> можливо, відео будуть виходити не так часто. Я стараюсь випускати відео хоча б 3 рази в тиждень, щоб радувати вас новими відео. Тому ось такі справи. Насправді не знаю, що ще сказати. Хочу запитати, як у вас справи. <laughs> Так, мені здається, я це кажу в кожному облаштуванні. Ну, нічого страшного. Так, ну, в принципі, в мене все нормально. Навіть дуже добре, <laughs> я б сказала. До речі, хочу запитати, яка у вас погода на вулиці, тому що в нас взагалі в квітні просто якийсь треш робиться. <laughs> То в нас дощ, то в нас холодно, то взагалі он зараз сонце за вікном. Погода дуже різко міняється і не знаю, чого очікувати. Насправді не знаю, про що ще поговорити, тому дивіться облаштування і слухайте музичку під відео.
Ну, а ось і результат самого будиночку. Ну, а я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ви поставите лайк, напишете мені коментар і підпишетесь. Ну а з вами була я, Nika Wilson. Дякую за перегляд і всім па-па-па-па!